Друзі, привіт! Сьогодні ми вітаємо Іру з придбанням нового мотоцикла, першого свого мотоцикла Harley-Davidson Street Bob. І вручаємо їй ці ключики від її нового мотоцикла.
Ура!
Вітаємо в сім'ї Harley-Davidson!
Дякую.
Будь ласка. А тепер один з самих найемоційніших моментів у житті людини, котра купує Harley-Davidson.
Можна знімати?
Знімай!
Ура! Ура! Дякую вам дуже. А все починалося з мрії чоловіка і по- закінчилося підтримкою для чоловіка. Дякую, коханий.
Щасливий володар Harley-Davidson, Ірина.
Юху!
Дівчата, не бійтеся купувати собі перший мотоцикл, а саме Harley-Davidson.
<laughs> Так, це точно. Я дуже щаслива. <laughs> Дякую.
Вітаємо вас! Як перші враження?
Дякую. Клас, мені дуже. Я дуже його чекала, і на, на кінець я його дочекалася. Але одинадцятого числа всі закривають сезон, а я тільки починаю свій сезон. <laughs> Так що.
Ну, то офіційне закриття, продовжувати можете хоч цілий рік.
Та, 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 так що будемо починати. Зустрічайте на дорогах.
Вітаємо.
<laughs> Дякую.